Слава Україні! З вами Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал та нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні оглянемо, називається "Абетка війни". Така книга. Автор цієї книги Євген Степаненко та його дочка Соломія Степаненко. Така книга від видавництва Старого Лева. І ця книга, яку, як на мене, вона дуже підійде дітям, а також вона підійде і дорослим також. "Абетка війни". В чому же ж взагалі суть цієї книги? Тут іде як спілкування між дочкою і татом. І її тато в дві тисячі чотирнадцятому поїхав на війну, коли вона ще була маленька. І вона вирішила йому писати листи. Пис-, пи-, лиса-, писати листи, але вона вирішила не просто пи-, листи писати, а на кожну букву алфавіту. Наприклад, на А перший. А коли? Назва. І там якийсь лист, а потім відповідь її батька. Потім на букву Б, Барбі і так далі. Тобто на кожну букву є якийсь свій вірш, як, який має значення про, про війну взагалі. І в цьому є сенс. І взагалі сама книга, крім того, що корисна і просто треба прочитати, щоб знати, що було на війні, щоб діти зрозуміли, що таке війна, змогли зрозуміти маленькі діти. А також просто, ну, це треба прочитати, тому що це, це книга військового, яка цікава, корисна, а також це, можна сказати, навіть, як, навіть історія, навіть трохи історич, історична книга. А також просто ми повинні знати наших військових, хто захищав нашу Україну, а також знати їхню літературу. Тому що ми повинні читати. Якщо ми не воюємо, або навіть якщо ми якісь там військові воюємо чи ще щось, просто таку літературу ми зобов'язані читати, щоб знати, хто ми такі, історичну, ну, взагалі літературу, а також військову літературу. Тобто кожен українець повинен читати, хоча б, прочитати хоча б декілька таких на, подібних книг. Також вона буде цікава для дітей, її легко зрозуміти, вона легко читається, вона невелика. Просто книга дуже прикольна, ілюстрації, ілюстрації теж дуже прикольні. Взагалі просто книга, яка повинна стояти у вас на поличці.
Отже, я вам цю книгу раджу. Історії е, теж дуже корисні і будуть і легкі, зрозум... е, і їх легко зрозуміють діти, тому що, як на мене, ця книга більш призначена для дітей. Просто е, листування дочки з її батьком, який, який тоді був на війні. Отже, книга дуже крута, яка зобов'язана бути в українця, і я вам її обов'язково дуже сильно раджу. Отже, а ви читайте українські книги про українців, про українську історію, українською мовою і різними мовами також, крім російської, тому що нащо вам це треба? Ну а всім па-па-па-па!